України – західна гілка українського народу, що відокремилася в епоху великого переселення народів. Украни, укряни або укри, нім юкранан, юкрер, вакрана, полкаяни, каанауї, також юкрани, ючри, вакрани, вакри – це горде ім'я, що долинає до нас із глибини сивих століть. Відлунням героїчної епохи великого переселення народів, періоду кардинальних етнічних та політичних зрушень у бурхливій історії ранньої Європи. Всупереч доволі поширеній, проте дещо спрощеній точці зору, що розглядає укрів лише як одне з багатьох західнослов'янських племен, глибоке та неупереджене дослідження історичних, лінгвістичних та культурних даних відкриває нам іншу, набагато глибшу та історично точнішу картину. України постають перед нами як самобутня та войовнича західна гілка прадавнього українського народу, що відокремилася від основного етнічного масиву у горнилі буремних подій великого переселення народів, рубіж 4-7 століть нашої ери, та опинилася в оточенні інших західних слов'янських племен, зберігаючи при цьому глибинний генетичний та культурний зв'язок зі своєю споконвічною прабатьківщиною, Україною, одвічним серцем Русі. 1. Велике переселення народів та розходження слов'янського стовбура. Епоха великого переселення народів, приблизно з кінця 4 до 7 століття, стала справжнім часом тектонічних цивілізаційних зрушень для всієї тогочасної Європи. Трагічне падіння могутньої Антської держави під ударами аварів у 602 році, поява готських княжінь на півдні Східної Європи в 3-4 століттях, стрімке піднесення войовничої Гунської імперії під проводом Аттіли в середині 5 століття, остаточне падіння Західної Римської імперії під ударами варварів у 476 році, безконтрольні міграції численних германських, сарматських, аланських та інших войовничих племен – усе це докорінно змінило політичну карту стародавнього континенту та його строкату етнічну мозаїку. Саме в цей бурхливий період праслов'янський етнічний масив, що до того часу ще зберігав певну мовну та культурну єдність, починає розпадатися на окремі, дедалі віддаленіші гілки, що згодом дадуть початок майбутнім східним, західним та південним слов'янським народам, які ми знаємо сьогодні. В рамках цього масштабного та трагічного процесу розходження значна частина протоукраїнського населення, носіїв самобутніх Зарубинецької, 3 СТ Доне і СТН, та Черняхівської, 2 В СТН, археологічних культур, які справедливо визнаються сучасними істориками та археологами ранніми етапами формування слов'янської та, особливо, української етнокультури, в трагічний час руйнівної гунської експансії у Східній Європі та під тиском інших руйнівних міграційних потоків, була вимушена залишити свої споконвічні, насиджені землі в широкому межиріччі Дніпра та Вісли і невпинно рушити далі на захід, мужньо шукаючи нові, безпечніші території для майбутнього поселення.
Саме ця потужна західна хвиля вимушеної міграції, остаточно відділившись від основного етнічного стовбура руського народу, і дала історичний початок самобутній гільці войовничих укрів, що осіли згодом серед інших західних слов'янських племен, в мальовничому басейні річки Одри, Одер, зокрема, в долині її звивистої притоки Укри, Уесіка, що й дала їм нове ім'я. 2. Локалізація та назва укрів, пам'ять про прабатьківщину. Украни, або укряни, історично чітко локалізуються в мальовничому межиріччі повноводної Одри та звивистої Укри на теренах серця сучасної північно-східної Німеччини, переважно землі Мекленбург, Передня Померанія та Північний Бранденбург, та невеличкої частини північно-західної Польщі, Західно-Поморське воєводство. Цей благодатний регіон, споконвіку багатий на густі непрохідні ліси, чисті озера з прозорою водою та родючі чорноземні землі, став новим, хоч і далеким, домом для західної гілки укрів, що, однак, ніколи не забували про своє східне, споконвічне руське коріння та землю своїх предків. Назва Украни, Нім'юкранан, Полкаени, так само як і велична назва споконвічної прабатьківщини Україна, несе в собі глибокий сакральний зміст, що сягає глибин індоєвропейської мовної та духовної традиції. Спільний праіндоєвропейський корінь, креї, як вже неодноразово зазначалося, виразно вказує на глибинне значення виділена частина, окреслена, відмежована земля, що в трагічному контексті вимушеної міграції та напруженого пошуку нових земель для виживання набуває особливої символічної ваги та глибинного сакрального значення. Войовничі укри, насильно відокремившись від основного етнічного масиву прадавньої Русі, тим не менш, назавжди зберегли у своїй новій назві живу пам'ять про свою етнічну похідність від особливого державного утворення споконвічної України, підкреслюючи свій виділений статус серед інших слов'янських племен. Додавання типового слов'янського закінчення «яни» або «ане» в німецькій транскрипції до назви недвозначно вказує на їхню чітку слов'янську ідентичність, вкотре підкреслюючи їхню безпосередню належність до великої та розгалуженої слов'янської мовної та культурної родини, хоча й до її окремої західної гілки, що історично сформувалася в непростих умовах ранньої епохи великої міграції народів. 3. Культурна самобутність укрів між Сходом та Заходом. Відкриється в новому вікні. D. Wikipedia, org. Bagwala of Tojalao Archaeological Site. Украни, укріпившись на нових землях, в оточенні споріднених західних слов'янських племен, войовничих лютичів, одважних бодричів, гордих поморян, не розчинилися безслідно в їхньому етнічному середовищі, а, навпаки, мужньо зберегли певну яскраво виражену культурну самобутність, що відчутно відрізняла їх як від сусідніх західних, так і від далеких східних слов'янських племен.
Археологічні дослідження численних українських городищ та поселень, зокрема, розкопки відомого ранньослов'янського городища в Торгелові, Німеччина, Німбагвалаван-Тожалау, виразно виявляють характерні риси матеріальної культури, що органічно поєднують в собі типові слов'янські та місцеві балтійські елементи, з помітним впливом сусідніх германських традицій, що яскраво відбиває їхнє унікальне прикордонне географічне розташування та тривалі історичні контакти з різними етнокультурними групами та цивілізаціями ранньої середньовічної Європи. Мова укрів, на жаль, відома нам лише за фрагментарними писемними згадками в тогочасних хроніках та місцевою топонімікою, проте, на думку багатьох дослідників-лінгвістів, ймовірно, займала проміжне діалектне положення між виразними східно- та вже окресленими західнослов'янськими мовами, зберігаючи при цьому певні архаїчні фонетичні та граматичні риси, особливо характерні для давньої праслов'янської мовної основи, що могло бути чітким відбиттям відносно більш раннього етапу їхнього відокремлення від основного етнічного масиву праруського народу. Багатий фольклор, традиційні народні звичаї та язичницькі обряди укрів, ретельно досліджені відомими етнографами та фольклористами ХХ століть, також виразно виявляють цікаве поєднання давніх східнослов'янських та яскравих західнослов'янських культурних елементів, що вкотре переконливо свідчить про їхню унікальну культурну синкрезу, що сформувалася на межі двох великих слов'янських світів. 4. Політична історія укрів, запекла боротьба за незалежність. Украни, остаточно утвердившись на нових землях, в долині річки Укри, доволі швидко утворили власні самостійні політичні структури раннього державного типу, що чітко фіксуються в тогочасних історичних джерелах під збірними назвами князівства Укранські або горді землі Укран. Вони століттями вели активну та витончену політичну гру на межі цивілізацій, вміло балансуючи між потужним впливом Священної Римської імперії на Далекому Заході та зростаючими амбіціями войовничих польських князівств на півдні, вперто прагнучи за будь-яку ціну зберегти власну політичну незалежність, етнокультурну самобутність та одвічну язичницьку віру предків. У неспокійні Х-12 століттях войовничі укри особливо активно опиралися на наполегливій експансії агресивних німецьких феодалів, зокрема амбітних саксонських герцогів та войовничих маркграфів, що наполегливо прагнули підступно підкорити та насильно християнізувати усі вільні слов'янські землі на схід від Ельби, Лаби. Сміливі укранські князі, такі як легендарний Ніклот, Никлат, роки правління Бл. 1130, 1160, відважний Прибислав, Прибизлав, князь Бодричів та Укрів, роки правління 1160, 1178, та хоробрий Вартислав. Вотизла, ймовірно, Вартиславаї, перший історично відомий князь Померанії з династії Грифів, роки правління Бл.
1100-1135, мужньо очолювали запеклий та довготривалий опір німецькій феодальній агресії, ефективно використовуючи як добре вишколені збройні сили, так і витончені дипломатичні методи для послідовного захисту власної одвічної свободи та незалежності від чужоземного поневолення. Героїчна оборона українських міцних городищ від численних ворожих нападів, сміливі морські походи на багаті данські та німецькі прибережні землі, активна участь у масштабних загальнослов'янських повстаннях проти німецьких загарбників – усе це яскраво свідчить про їхній незламний войовничий дух, палке прагнення до повної політичної незалежності та готовність до самопожертви заради свободи. 5. Занепад та асиміляція, пам'ять, що не згасає. Проте, попри відчайдушний героїчний опір численним ворогам, горді укри, як і більшість інших полабських слов'янських племен, на жаль, поступово були підкорені агресивними німецькими феодалами у трагічні 13-14 століттях. Руйнівні хрестові походи проти слов'янських язичників, виснажливі внутрішні міжусобиці та політичні чвари, очевидна економічна та демографічна перевага німецьких колоністів, що масово переселялися на слов'янські землі. Усе це разом невідворотно призвело до остаточної втрати войовничої української державності та насильницького початку тривалого процесу їхньої поступової асиміляції домінуючим німецьким населенням, що розширювалося на схід. Проте, глибинна історична пам'ять про укрів, як про самобутню західну гілку прадавнього українського народу, на щастя, не згасла остаточно у вирі історії. Характерні назви численних поселень, повноводних річок та чистих озер у регіоні їхнього колишнього компактного розселення, таких як Юкаланд, Укерланд, Юкемак, Укермарк, Вкемт, Уекермунде, Юкрананланд, Украненаленд, тобто земля укрів. Безцінні численні археологічні знахідки різних епох та об'єктивні історичні хроніки минулих століть і досі продовжують переконливо свідчити про їхнє колишнє яскраве існування, героїчну боротьбу та унікальну роль в непростій історії ранньої Східної Європи. Ретельні дослідження місцевого фольклору та традиційної народної етнографії знов і знов виявляють певні виразні елементи давньої слов'янської культурної спадщини, що цілком імовірно може бути віддаленим відлунням колишньої славетної української минувшини, що не згасає у віках. 6. України в контексті української національної ідентичності. Об'єктивний та неупереджений розгляд непростої історії войовничих укрів у широкому контексті формування української національної ідентичності відкриває для сучасних дослідників нові, несподівані виміри глибинного розуміння складного процесу формування українського народу та його особливого місця у величному слов'янському світі. України, як виразна західна гілка давнього українського етносу, є наочним історичним прикладом надзвичайно складних міграційних процесів, що активно відбувалися в бурхливу епоху великого переселення народів і безпосередньо вплинули на подальший процес формування розгалуженої слов'янської етномовної родини.
Їхня героїчна історія – це одночасно і повчальна історія відчайдушної боротьби за фізичне виживання та культурне самозбереження в оточенні ворожих сил, і яскрава історія унікальної культурної взаємодії та плідного синтезу різнорідних традицій, і, водночас, зворушлива історія вічної генетичної пам'яті про далеку прабатьківщину, одвічну Україну, що не згасає крізь темні століття забуття. У сучасному складному політичному контексті неупереджене усвідомлення глибинного історичного та культурного зв'язку між сучасною незалежною Україною та давніми украми, як її віддаленою західною гілкою єдиного етнокультурного стовбура, безумовно, може стати важливим консолідуючим фактором для подальшого зміцнення української національної ідентичності та більш глибокого розуміння складності та багатогранності історичних процесів формування молодої української нації. Об'єктивне наукове спростування нав'язаних ворожих спрощених наративів про штучну окраїнність України, влучно підкріплене детальним дослідженням її давньої, справді сакральної назви та довгого героїчного історичного шляху її самобутніх гілок, таких як войовничі укри, назавжди дозволяє по-новому неупереджено поглянути на справжнє місце України в розмаїтій європейській історії та її особливу цивілізаційну місію у третьому тисячолітті.